Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас на огляді степлер від компанії Procraft, артикул PEH50. Постачається в картонній коробці. В комплект входить сам мережевий степлер, інструкція, гарантійний талон і невеличка кількість, так скажем, пробних скоб і цвяхів. Цей степлер може стріляти як і цвяхами типу F, так і скобами типа 50, Т50. Тут у нас було 4 планки, але одну я трошки скомуниздив звідси. І дві планки цвяхів. Виконаний він у нас з пластику, такого soft touch типу, чи типу ні, ну з такого досить приємного пластику. Має гумове руків'я та ось тут трішки прогумовано. Провід у нас силиконовий і має він у нас 2 на 0,75 квадрата. Також має ось таку липучку брендовану, типу десь 2 метри має провід. По кнопкам керування. Тут у нас є кнопка Fire, кнопка включення. Якщо ви підключили його в мережу, то ось тут у вас ще є кнопка включення. І таке колесо регулювання сили удару. І також важіль, щоб відкрити магазин. Скоби в магазин закидаються просто ось так, таким чином, а цвяхи показано ось цією стрілочкою, що їх потрібно ставити ось таким чином на цю сторону. І після цього ми закриваємо, і степлер готовий до стрільби. По технічним характеристикам він у нас споживає 220 вольт, 50 Гц, 5 А, використовує скоби довжиною від 8 до 16 мм типу Т50, це шириною 10,6 мм. Ніякі інші скоби сюди не підійдуть. Ви їх або сюди не засунете, або просто поламаєте інструмент. І може виконати 20 пострілів на хвилину. Ви спитаєте, чому так мало? Той же самий степлер Milwaukee робить 140 вистрілів на хвилину. Це зумовлено тим, що даний степлер використовує електромагніт. Також ось тут є така штучка, на яку можна досить зручно поставити руку і притиснути інструмент до поверхні. Це потрібно робити для того, щоб степлер був максимально прижатий до поверхні, і тоді він саме якісніше буде забивати скоби, ну і також цвяхи.
І зараз Владислав пояснить, як працює даний девайс.
Але давайте спочатку розглянемо його будову. У нас тут магазин, запобіжник з мікроперемикачем, ударна частина, котушка, пружина, курок, плата, вмикач та регулятор. І як це працює? Вмикаємо мережу, виставляємо напругу, впираємось степлером в якусь поверхню, натискаємо на курок, спрацьовує магніт та відбувається удар.
Так, і ще зважимо інструмент. І повна вага з кабелем у нас виходить 1209 грамів. Ну і тепер переходимо до тестів. І зараз спробуємо цвяхи. У нас їх, на жаль, небагато. Але є. У нас вони мають 15 мм. І інструмент готовий до роботи. Для початку спробуємо соснова доска. Ну, або не соснова, але з м'яких порід. Мінімальна сила удару. Ось таким чином. І пробуємо. Потрібно притискати дуже сильно його. Тут є спеціальна ось п'ятка для того, щоб притискати його. І ось ми бачимо, що заганяє він їх дуже-дуже сильно. Навіть на мінімальні. А якщо ось так, ми бачимо, що заганяє він їх сильно, навіть не видно голівки. Беремо ось таку фанеру, вона в нас має 5 мм, і спробуємо її сюди прибити до цієї дошки. Це в нас мінімальна сила удару стоїть. І бачимо, що в нас трішки не добиває. Ставимо максимальну, пробуємо ще раз. А ось таким чином забиває воно його прям. І навіть на дотик не відчувається, що тут є цвях. Ну, відірвемо. Відірвемо. І ще спробуємо в ось цю ось дубову дошку. Десь це в нас максимальна, і забиває воно повністю її. А на мінімальні не добиває. Максимальні все чітко. І тепер спробуємо ще скоби. Скоби у нас 12 мм від компанії Stanley. Артикул 1 TRA 708T. Для початку спробуємо ту ж саму соснову дошку і візьмемо мінімальна. І ніяких питань немає. А на максимальні Заганяє воно їх непогано, навіть дуже добре. І спробуємо ще прибити ХДФ на максимальній силі удару. Так, потрібно притискати, тому що так. І мінімальна. На мінімальній трішки не добиває, але з максимальною все чітко і красиво. І відірвати в нас це не вийде. Візьмемо ось до ОСБ прибити ось цю ось 5-міліметрову фанеру. І, в принципі, непогано. А на максимальні ну, різниці майже немає, але на максимальній все-таки трішки краще воно забиває. Непогано. І тепер дубова наша дошка. Мінімальна сила удару. Мінімальної не вистачає. А максимально? А з максимальною ніяких питань.
І що можна сказати про завершення про даний інструмент? В принципі, непоганий варіант, досить дешевий степлер, який може стріляти і цвяхами, і скобами.
Тому даний девайс класно підійде для меблевого виробництва, так як для зборки, наприклад, корпусних меблів він буде не дуже, тому що провід і не дуже зручно це все. А якраз для виробництва непогано збирати якісь вже готові невеличкі тумбочки або ще щось. Девайс класний, тому що є регулювання сили удару і можна досить зручно підстроїти силу удару під тип матеріалу, що досить, ще раз кажу, зручно і класно.
Непоганий девайс за досить невелику ціну. Придбати ви його можете по посиленню в описі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте донатити ЗСУ. Слава Україні і до зустрічі!